Вітаю всіх, хто не стоїть осторонь важливих подій Закарпаття. Це інформаційний випуск «Час пік». Далі про важливе в області. У поліції розповіли подробиці смертельної ДТП біля Мукачева. Нагадаю, аварія трапилась біля села Зняцево. Тут зіштовхнулись два авто – «Рено Сандеро» та «Шкода Октавія». У головному управлінні Нацполіції області зазначають, водійка автомобіля «Рено» – 29-річна жителька столиці. Рухаючись у напрямку Ужгорода, не впоралася з керуванням і виїхала на зустрічну смугу, де допустила зіткнення з автомобілем «Шкода Октавія». Останнім керував 40-річний чоловік, також в салоні перебував його 28-річний пасажир. Усіх учасників ДТП госпіталізували до медзакладу, однак від отриманих травм водійка «Рено» померла в лікарні. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті, слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Транспортні засоби помістили на арешт майданчик. У справі буде призначено ряд експертиз для встановлення всіх об'єктивних обставин, за яких сталося ДТП. Чергова пожежа з трагічними наслідками. Рятувальники б'ють на сполох і закликають громадян бути вкрай обережними в побуті. Так, у ніч на 27 грудня в Мукачеві сталася пожежа у житловому будинку на вулиці Степовій. Про це службі порятунку стало відомо від мешканців сусідніх домоволодінь, які першими побачили пожежу. Для гасіння на місце залучили вогнеборців Мукачева. Упродовж 2 годин пожежу ліквідували, однак під час гасіння в одній з кімнат бійці ДСНС виявили тіло жінки 60-го року народження. Рятувальники закликають бути відповідальними і дотримуватись правил пожежної безпеки під час використання печей та електричних опалювальних пристроїв, не залишати їх без нагляду і не зберігати поруч легкозаймисті предмети, а перед використанням переконуватись у справності. На Закарпатті турист зірвався зі скелі і зачепився за дерево. Випадок стався на горі Високий Камінь в межах Жденіївської територіальної громади. Як зазначають в управлінні ДСНС Закарпаття, група з чотирьох людей піднялася на гору, але при спуску в тумані вони повернули не в той бік. Один із туристів, 32-річний житель Львова, зірвався з кам'янистої місцевості в ущелину і зачепився за дерево. Рятувальники, які прибули на місце, за допомогою мотузок зняли постраждалого з дерева, спустили вниз і супроводили до села Підполоззя. На щастя, медичної допомоги чоловік не потребував.
На Закарпатті досі не знайшли юнака, який зник у річці Тиса. 22 грудня о 13:10 до ДСНС надійшла інформація про те, що під час спуску по річці Тиса біля селища Вишково Хустського району на саморобному плаваючому засобі зник безвісти житель селища Вишково 2005 року народження. Упродовж 22-26 грудня обстежили близько 22 кілометрів вниз по течії Тиси та 30 кілометрів вниз по течії Тиси від селища Вишково. Зниклого не знайшли. Пошуки призупинили до з'ясування обставин працівниками поліції. Напередодні новорічно-різдвяних свят закарпатські бійці на передовій отримали подарунок. На Ужгородщині створили черговий лазне-пральний комплекс для захисників. Він обладнаний бойлером, душовими кабінками, пральними машинами. Тут наявна також баня і засоби гігієни. Функціонує вантажівка завдяки генератору. Наші захисники матимуть змогу в ній і підстригтися, адже окремо облаштували тут куточок перукаря. Придбали також кавоварку та мікрохвильову піч. Деталі в сюжеті.
Черговий лазно-пральний комплекс на базі вантажівки з причепом уже попрямував на передову. На цей раз отримують його бійці 68-го батальйону 101-ї Закарпатської бригади територіальної оборони. Як і попередні з інших районів області, його розробили та створили власними силами завдяки підприємцям і громадам Ужгородщини.
Ззаді нас ми бачимо сама сауна, парілка, яка працює від печки. Там всередині є печка, і <clears throat> від неї можна вже грітися. Душові кабіни, які ми бачимо тут, умивальник для бриття, для мийки, ну, для цього, щоб можна привести себе в порядок. Ну і сусідня кімнатка, там кімната перукаря, де можна буде постригтися, бороду підправити, все необхідне для того, щоб можна було, ну, максимально забезпечити гігієну. І також там пральний такий є місце для прання. Там у нас стиральні машини, сушка. Ну і кава, як для закарпатців, то ми обов'язково поставили кавоварку, поставили мікрохвильову піч.
Комплекс відповідає сучасним гігієнічним та санітарним нормам. Він обладнаний дизельною установкою, електричним бойлером, чотирма пральними машинами та сушкою для одягу. Також має душові й парну лазню. У технічному відсіку спецавтівки є дизель-генераторні установки автономного енергозабезпечення та спеціальне обладнання для підключення до зовнішньої мережі.
Свої особисті потреби бійці мають задовільняти. У нас є в Закарпатті традиції, дуже важливо, це вже не перша баня і впевнений, що не остання.
Ми практично започаткували Закарпаття та виробництво таких миючих комплексів передвижних на основі бані і душових. Я думаю, що це дуже важливо, тому що трошки радості хлопцям привести себе в порядок. Насправді це коли ти не маєш свого дому, коли ти не маєш свого душу домашнього або ванни, то це номер один.
Закарпаття може пишатися нашими територіальними громадами. Це була Поляна перша, Мукачево, Свалява. Сьогодні Перечинська ОТГ, яка придбала автомобіль за свої кошти. Долучили благодійний фонд «Туряни», долучився до цього народний депутат Лаба Михайло Михайлович, а також інші громадські організації та просто місцеві мешканці даної територіальної громади, які переживають за наших хлопців. Цей банний комплекс фактично робився, вже виготовлявся за рахунок того досвіду, який був в Поляні, тому що зробити пересувний банний комплекс – це одне, а коли він поїде і проїде 1000 кілометрів, це вже видно, які є десь там недоліки в плані роботи, тому що все ж таки є вібрація під час дороги. І тому сьогодні якраз мені розказував голова ОТГ про те, що вони вже врахували ці всі нюанси.
Цей банно-пральний комплекс став важливим та необхідним подарунком для наших захисників напередодні новорічно-різдвяних свят. Тим часом в Закарпатській ОВА працюють над системним постачанням таких модулів для підрозділів. Позаяк сьогодні вкрай важливо забезпечувати потреби захисників для якнайшвидшої перемоги України.
На Закарпатті остаточно заборонили використання піротехніки. Відповідне рішення сьогодні прийняла Рада оборони області. На засіданні також вирішили і надалі не запроваджувати в області комендантську годину. Нагадаю, нещодавно в Рахові невідомі вирішили запустити салюти. Згодом у Нацполіції Закарпаття повідомили, що розшукали чоловіка, причетного до порушення. Його доставили до відділку поліції, встановили особу та задокументували факт порушення. Патрульні виявили у нетверезого керманича речовини, схожі на наркотичні. Це трапилося на вулиці Богдана Хмельницького у Мукачеві. Патрулюючи місто близько 21-ї години, інспектори зупинили автомобіль «Фольксваген» за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування водій почав нервувати і підозріло поводився. Інспектори спитали про причину його поведінки, але громадянин почав плутатися в поясненнях. Тому патрульні вирішили провести перевірку. Поліцейські виявили у кишені штанів громадянина зіп-пакет, в якому містилась жовта речовина, зовні схожа на наркотичну. Окрім того, інспектори помітили у керманича ознаки наркотичного сп'яніння. Водій погодився пройти огляд у медичному закладі. Висновок лікаря-нарколога позитивний. Охоронці порядку склали на керманича адмінматеріали.
До зимових свят Укрзалізниця запустила додаткові потяги. Зокрема, два курсуватимуть на Закарпаття. 229-й, 230-й Київ-Ужгород 29 грудня з Києва о 20:03 через Вінницю, Хмельницький, Тернопіль, Львів, Славське, Мукачево із прибуттям о 13:23. Зворотно 30 грудня о 22:21 з поверненням до столиці о 13:40. Також потяг Одеса-Ужгород з Одеси 29 грудня о 17:00 через Жмеринку, Хмельницький, Тернопіль, Львів, Славське, Мукачево із прибуттям о 12:02. Зворотній напрямок 30 грудня о 17 годині з поверненням до Одеси об 11:06. Педагогічну енциклопедію Закарпаття презентували в прес-центрі Закарпатської ОВА. Це фундаментальна праця вчених Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти, які поставили за мету висвітлити культурно-освітній процес в області від найдавніших часів до сьогодення. У полі зору науковців дошкільна, початкова та середня школа. Загалом у двох томах більше 1200 статей і 240 ілюстрацій. Це перше наукове видання, де з неупереджених політичних позицій розглядається історія становлення і розвитку освіти та педагогічної думки на теренах історичного Закарпаття. Деталі в сюжеті.
У прес-центрі Закарпатської ОВА представили другий том педагогічної енциклопедії Закарпаття, що вийшла друком у видавництві «Карпати». Це фундаментальна праця вчених Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти, які поставили за мету висвітлити культурно-освітній процес на Закарпатті від найдавніших часів до сьогодення у всьому його різноманітті.
Унікального видання, яке, без перебільшення скажу, жодна область України на даний момент не має. Ми в Україні це зробили першими. Це фантастично великий труд. Над цією педагогічною енциклопедією працювали більше 10 років, авторський колектив більше 30 чоловік. Більше 10 років не тому, що ми так повільно працювали, а тому, що за цей період опрацьовано величезні об'єми інформації, проаналізовано дуже багато архівів. Це не за коротенький період часу, там за один рік педагогічна енциклопедія, вона охоплює період життя педагогічної спільноти Закарпаття за дуже великий період.
Історія краю загалом сповнена впливу різних держав та навіть релігій, тому авторам треба було врахувати чимало факторів при створенні книги.
Ми стикалися з тим, що треба системно підійти до висвітлення культурно-освітнього процесу. А коли ти це робиш системно, то не можна культуру від освіти відірвати. І тому у цих наших книжках є багато того, що називають культурними явищами, бо культурні явища мають завжди і виховний характер, і виховну функцію, і ми це намагалися передати.
Третє, з чим ми тут стикалися, з політикою. Деколи на одне й те ж саме явище з різних політичних ракурсів можна дивитися по-різному. І так у наших цих двох томах з'явилися такі речі, які ніколи не пов'язували, намагалися обминати, бо це, знаєте, гострі кути і так далі, не пов'язували з освітою. А ми це зробили.
Разом з тим, автори вважають, що освітнє Закарпаття абсолютно унікальне. Викладачі області знані не тільки на пострадянському просторі, а й в усій Східній Європі.
Але я хотів би в цій площині насамперед відмітити релігійних діячів. Шановні, релігійні діячі, які в різні часи діяли на теренах історичного Закарпаття, внесли надзвичайно великий вклад і в розвиток освіти. Духовність, культура, освіта. Три єдине завдання.
Майже всі автори – це представники Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти. Вони зізнаються, якби зараз почали писати цю роботу, то вона була б значно ширшою.
Ми спочатку мали в плані випустити в кольорі, фото розкласти по тексту, як це прийнято в енциклопедичних виданнях. Ну, але, на жаль, знову-таки, в силу цих обставин це у нас не вийшло.
Загалом у двох томах більше 1200 статей та 240 ілюстрацій. Проте, враховуючи все, що не вийшло зробити, автори вже мають натхнення та матеріал для майбутньої дослідницької роботи.
Звичайно, я вважаю, що ця робота мала би бути продовжена, бо тут, ясне діло, що неможливо було все охопити, в тому числі окремо, наприклад, вища освіта, окремо професійна технічна освіта, окремо дошкільна освіта. Це великі, великі шматки. Да. Але я думаю, що це все, значить, попереду. Якщо вистачить сил і можливостей у наших авторів, то все це буде зроблено.
Академія культури і мистецтв визнана освітнім брендом Закарпаття. Закарпатське інформаційне агентство та Карпатський центр полінгових досліджень протягом грудня 2022 року провели експертне опитування з метою визначення громадських лідерів Закарпаття у різних сферах життєдіяльності. Експерти відібрали представників різноманітних сфер життєдіяльності суспільства, які у свою чергу виставили бали в розроблених експертних анкетах від 0 до 10. За основу взяли експертне опитування 21-22 років, соціологічні інтерв'ю і дані контент-аналізу, зібрані Карпатським центром полінгових досліджень. У номінації «Освітній бренд 2022» переможцем стала Академія культури і мистецтв Закарпатської обласної ради. Вітаємо колектив вишу та його керівника, заслуженого працівника культури України Наталію Шетелю, і бажаємо подальших успіхів на ниві культурної розбудови України.
Це все, чим ми хотіли з вами поділитися. Дякую за увагу, мирних новин і до зустрічі на першому кабельному.